Друзі, сьогодні приготуємо живе варення з абрикосів, апельсина та лимона. Воно виходить фантастично ароматне, зберігає в собі всі вітаміни та має пречудовий смак. Нам потрібні абрикоси, апельсин, лимон та цукор. Апельсин та лимон добре помийте гарячою водою, а краще обдайте окропом, щоб пори шкірки відкрились, активувались ефірні олії і фрукти стають набагато ароматніше і смачніше. А ще таким чином прибирається гіркота цедри. Лимона нам потрібна буде лише половинка. Наріжте їх кільцями. А потім перевірте, щоб не було кісточок і вони не потрапили до готового продукту. Тепер нарізаємо їх на невеликі шматочки, щоб зручно було подрібнювати. Абрикоси, апельсин та лимон зі шкіркою подрібнюємо через м'ясорубку або ж можна скористатися подрібнювачем кухонного комбайну. Шкірка від фруктів в такому варенні гірчити не буде, тому про це можете не турбуватися. Далі додаємо цукор і все ретельно перемішуємо. Така суміш мега корисна, в цитрусових міститься велика кількість вітаміну С, що захищає від ультрафіолетових променів та забруднювачів довкілля. А абрикоси є джерелом бета-каротину, лютеїну, зеаксантину. Усі вони є потужними антиоксидантами, які допомагають боротися з вільними радикалами у тілі. Таке живе варення виходить яскравого насиченого кольору з янтарним відтінком. Тепер суміш переливаємо в ємності та зберігати будемо в холодильнику під звичайними кришками. Таке варення може дуже довго простояти та не зіпсується. Але повірте, що надто довго воно не простоїть, бо виходить дуже смачне, ароматне, яскраве, встояти неможливо. Якщо ви полюбляєте більш солодке, тоді додайте більше цукру. Співвідношення на один кілограм абрикосів п'ятсот грамів цукру – це золота середина, але орієнтуйтесь на свій смак. Ось так просто і швидко можна приготувати абрикосово-цитрусове варення та насолоджуватись неймовірним смаком і користю протягом довгого часу. Поділіться цим відео з близькими, а я бажаю всім гарного настрою і смачного життя!